Вітає, вітає південь України, вітає канал Троянди для душі, вітаю друзів, підписників і просто гостей каналу. Сьогодні тема буде «Будемо розвінчувати забобони». Я обожнюю це робити. Сумніваюсь я. Так, саме так. <laughs> Вам це знайомо? Тоді вітаю. Ми однодумці, навіть якщо наші думки не співпадають, але ми будемо розмовляти, наводити якісь приклади один одному і або впевнимося в своїй думці, або все ж таки зрозуміємо, що вона якась помилкова. Будемо йти і дивитися на трояндочки, як вони вже наростають. Всі баночки я познімала, бо я чекаю дощу, а дощова вода, вона найкраща. Трояндочкам потрібно повмиватися дощовою водичкою. Бачите, як вже наростають брунечки? Ось чому я кажу, що потрібно обрізати і все обрізати дуже-дуже швидко і не тягнути, не тягнути, любі. Бо ті троянди, які я побачила, що вони погано перезимували пізніше, вони ще й близько не мають такого стану. Ось сидить і ще не жужу, ось там десь щось там накльовується, можливо. Тож, чим раніше ми все пообрізаємо, тим раніше в нас почнеться оце вже брунька утворення, а з цих брунічок будуть пагони. Як бачимо, в нас зовсім сухо, дощів не було, але все рівно ще не так виглядає все погано, бо є якась волога в ґрунтах. Якщо комусь здається, що я затягую, лью воду, я пояснюю, я просто роблю відео в формі бесіди. Якщо вам потрібно щось швидше, ви можете поставити перегляд на пришвидшення. Це моя діляночка за парканом. Тут ґрунт не зовсім такий, як біля будинку, тут ґрунт суглінок. Як бачимо, він вже зовсім сухий. І вчора я в сухий ґрунт, так, он там бачимо гранули, вносила добрива. Так, забобон перший. Так, з цим я всім поборюсь, але коли я вже маю надію, дощ піде. Забобон перший. Не вкладати добрива в сухі ґрунти. Добре, от я вчора повкладала, і що? Ну, воно що? Це добрива, оці гранули. Вони щось роблять, вони просто лежать тут. Я розумію, чому існує таке якесь оце не вкладати добрива по сухим ґрунтам. Пояснюю, це може написати виробник добрив. Потім піде малесенький дощик, який ось тільки на поверхні тут змоче нам поверхнево ґрунти, і що буде? Тут утвориться дуже концентрований розчин добрив. Чи це добре? Звичайно, що ні.
Виробник має писати на добривах для любителів не вкладати в сухий ґрунт. Ви собі уявляєте аграріїв, які бігають по полях і підливають ґрунти? Ну це маячня. Це така маячня, яка на голову не налазить, розумієте? Я чекаю дощ. Погода вже змінилася, але ще дощ не пішов. В мене є план Б. Якщо дощ не піде, або він буде дуже-дуже малим, я вже налила воду, вона в відрах з вчорашнього дня стоїть і що робить? Нагрівається. Бо зараз тягнути сюди шлангу і підливати тією холодною водою, яка в водогоні, це, ну, це ще більше божевілля, аніж вкласти ось так добрива, трохи розпушити ґрунт і чекати дощу, бо холодна вода на користь точно не піде. Я краще почекаю, якщо дощу не буде, вода в мене вже нагрілась. Ось мої відра чекають, чекають, і вода в них так гарно нагрівається. Так, купатися можна. <laughs> Але похмуро, чекаю на дощ. Все ж таки маю надію, що я не буду перти ці відра. Хочу розповісти таку історію, я її давно вже знаю. В Макдональдсі в С Ш А зараз обов'язково попереджують, що кава гаряча. Ну, для нормальної людини це зрозуміло. Кава має бути гарячою. І так, можливо, якщо ти хапанеш, ти можеш попалити собі горлянку. Колись одна бабця вхопила цю каву, вивернула на себе. Потім вона подала до суду. Ну, це ми розглядаємо трояндочки, які вони вже понаростали. Потім вона подала до суду і вона виграла його, вона відшкодувала просто божевільні гроші. Тому зараз Макдональдс пише, що кава гаряча, він попереджає. Типа, якщо ти хапанув, горлянку собі попік, це не наші проблеми, ми попереджали. Те саме з добривом. Якщо людина не дружить з головою, повкладає добриво, так покидає в сухий ґрунт, дощів не буде достатніх, буде дуже мало вологи, що відбудеться? Вірно, буде дуже концентрований розчин, ну, який, наприклад, якісь там <laughs> помідорки розсаду точно вб'є, троянди, ну, таке собі, знаєте, ще можна посперечатися, але це не бажаний ефект. Звичайно, якщо дощу не буде, я буду підливати. Якщо ми люди адекватні, ми маємо якось наслідки собі вже уявляти. Ось так. Це моя думка. Далі ще дуже-дуже шкідливий забобон – не обробляти дерева під час цвітіння. Знову ж таки, це може написати виробник. Але багато адекватних відео в Ютубі, в яких це, ну, зазвичай чоловіки розповідають, що ось обробляють під час цвітіння два рази мінімум. Я також це дуже давно роблю, бо з власного досвіду, от коли я Втратила не тільки врожай, а навіть майже дерево не втратила. З власного досвіду я знаю, що ніяка мідь не, е, ніяким чином не зашкодить моніліозу розвиватися і вбити повністю все, якщо піде дощ. Е, мене вчора питає сусідка, дивиться, як там смачно цвітуть абрикоси, дерево дуже велике, он там у нас дахи побиті. Це ще до слова, в мене такі є токсики. Я хочу іздалі побачити, що я тобі покажу. Ті дахи побиті. Отпердалі, курва. Так ось. Сусідка питає, ну що, Лариса, будемо з абрикосами? Я кажу, тіть Валечка, там у нас попереду дощі, а ви ж не обробляєте, ну як можна обробити таку махіну? А я вчора обробила, обробила вчора, і в мене вже все наготові. Якщо буде такий дощ, як обіцяють, зараз під час цвітіння я обов'язково буду обробляти. Я дуже ціную абрикоси, бо зараз в нас таке становище в країні, що всі понасаджували персиків, вони були дорогі, зараз вони такі дешеві, що коли ти бачиш, як скидують на них на базарі ціну, ти думаєш, люди, господи, ви хоч свої затрати там відбили, а абрикоси дорогі. І абрикоси дуже корисні. Звідки можуть бути такі забобони? Ну, це моя думка. Бо всім, ну, здоровомислячим людям зрозуміло, моніліоз потрапляє ось сюди, ось сюди в квіточку, і зараження відбувається миттєво, а дерево квітує довго, не обробиш, нічого не побачиш. Ну,
Наприклад, взяла якась бабуся або <laughs> не бабуся, може і молодичка, і оце почала кропити, знаєте, як оце раніше там від жуків картоплю. Позбивала всі бруньки, а потім почала там, вибачте, виписувати щось до виробників, що ви такі сякі, і за вас я абрикоски не поїм.
ну, для таких і пишуть, не обробляти під час цвітіння. Якщо дуже-дуже дрібним ось таким дощечком це робити, я вчора побачила, ось побачила наочно, що я збила дві квіточки. Яка втрата врожаю, ай-яй-яй. А якщо не обробляти, ну нічого не буде. Нічого не буде взагалі. І оце такий забобон. Знову ж таки, ну, виробники мають це прописувати. Мають. Бо, знаєте, ну, це такий факт дуже відомий, що також за кордоном прописано на машинках-автоматах, що котів не можна прати. Здається божевільним, да, це? А мені здається, я розумію, звідки коріння цього, бо колись я сама по телебаченню бачила, що японці зробили такі спеціальні якісь центрифуги, в яких вони можуть купати котів, собак. Ну і люди приходять, там платять гроші, щоб там викупали ту тваринку.
Ну, дебіл подивився, о, це ж автомат, почав кота свого прати. Ну, розумієте, ну, якби цього не бу-, не відбувалося ніколи, то не було б таких забобонів, але вони є. Бо не вся частина в нас, в людей може включати мізки, а біжить і робить спочатку, розумієте? А думає потім, або взагалі не думає нічого. Потемніло, може дощ все ж таки піде далі, дивимось. Ця троянда зелена, ну бо вона світла, <laughs> її листячка світле. Ця троянда, вона червона, її листячка, воно ось таке червоне. Це не виглядає як нестача фосфору. Хоча таке може відбуватися, якщо похолодання, рослина завмирає, і навіть на такій трояндочці можуть з'явитися ознаки фосфорного голодання, бо ми знаємо, що фосфор не засвоюється по холодних ґрунтах. Але, любі, це не означає, що потрібно тягнути, тягнути, коли там вже троянда на цвітіння збирається, і вкладати добрива. Розумієте? В нас на півдні потрібно спішити, спішити потрібно з добривами. Я це із власного досвіду знаю, а до того дивилася наших аграріїв, аграріїв з півдня. І вони навіть свої поля показували, де раніше встиг підживити азотними добривами, а де не встиг, ну бо роботи повна, або дощі пішли, на поле не заїдеш. А різниця в три рази врожай, розумієте? Наш врожай – це квіти, це ось ці бруньки, це пагони, затягнути, не підживити, цвітіння буде, троянда процвіте, але як? Оце вже питаннячко. Тому на півдні я завжди кажу, не зволікайте, в нас посуха, вкладайте добрива. Потім є ще забобон такий, калійні добрива, ну якщо вкладати ен пе ка, вони можуть зашкодити, зашкодити рісту троянд. Так, теоретично це вірно. Ось навіть на листячках це ознака того, ось бачите, що забагато калію. І це також, це забагато калію. Бо ця троянда підживлена вже повністю і підлита була, бо ця троянда цвіте однією з перших, і тягнути я нічого не хотіла. Чому такий ефект? Такий ефект, тому що немає дощів. Підуть дощі, тут поряд дах, він так, не дах, а дощ порозмиває ті ґрунти, він так зменшить ту концентрацію калія в цих ґрунтах, що цього ефекту пізніше вже не має бути.
Ну, а якщо тягнути, ну, в тому році я не підживила взагалі комплексним з, з особистих причин свого особистого життя. І що я бачила? Квітували, звичайно, але колір ніякий, форма не набита. Тому я спішу і, знаєте, оці всі забобони, якби м- аграрії так себе поводили, ні, я буду чекати, а раптом що? Та ми б голодні були і померли з голоду, бо нічого б не виросло. Але знову ж таки, південь, в нього своя специфіка. Я аграріїв дивилася не тільки з півдня, а й з інших регіонів. Якщо наші, вони завжди швидше, швидше, а то не встигнемо, втратимо врожай. То там десь, де більше дощів, навпаки, хлопці аж кричали, що ви робите? Не кидайте те добриво, по мерзлоталих ґрунтах його повимиває. Бо багато дощів вимивають добрива, любі. Тому, тому це не з мого досвіду, я живу на півдні, я не живу в інших регіонах, але я читала. Якщо у вас ґрунти піщані, в них мало гумусу, вам добрива потрібно трохи більше, ніж нам. Трохи більше це не означає, що потрібно жменями брати його, сипати взагалі, не зважаючи на інструкції. Я зазвичай добрива даю менше навіть, чим написано в інструкції, бо я даю їх неодноразово, я їх даю дрібно, не все в один час. Потім ще є така, вона інтернетом гуляє, дуже поширена думка, азот.
Шкідник азот, шкідливий, це ж троянди будуть хворіти. Що ж буде? І потім.
Ми починаємо боятися того азота, і ми даємо його замало. Навіть якщо ви взяли формулу двадцять двадцять двадцять, наприклад, або шістнадцять шістнадцять, підживили, зі сторони азоту це замало. Замало. Не вірите мені, я вже розповідала, що азота уходить в два-три рази більше, ніж основних інших ось цього комплексу ен пе ка. Пошукайте інформацію десь в аграріїв, пошукайте на джерелах, е- ні одна баба каже. Розумієте, на початок сезону азоту потрібно більше, більше. Е- чому? Тому що тільки починається сезон вегетації, троянда відчуває той азот в ґрунтах, починають вироблятися в корінні цитокініни, і вони впливають на що? На кількість бічних оцих всіх брунічок, на кількість цвітових оцих гілочок, на яких будуть квіточки.
Якщо всього боятися, не давати азоту на початок сезону довільну частку, також будуть троянди квітувати, також, але буде три гілочки, на кожній гілочці по одній квіточці і, і потім, ну і все. А ми ж хочемо, щоб було п'ять-шість гілочок, да, на кожній гілочці по п'ять-шість квіточок, розумієте? Тоді оце вау квітіння, вже просто так не хочеться. Любі, ось і дощик, дощик вже починає накрапувати. О, яка я довольна. Якщо цікаво про гормони троянд, цитокініни, ауксіни, гібереліни, я можу сісти і просто ось так без сценарія записати для вас відео, бо, любі, на інше немає часу. Якщо цікаво, пишіть. Якщо не цікаво, можете подивитися відео, яке є в мене на каналі, воно корисне чим? Якщо ми розуміємо природу цього цвітіння, чим воно викликається, тоді ми можемо добитися того цвітіння.
Ну і тут таке, а чого вони цвітуть? Бо це ж квіти, вони мають квітувати.
Ну, це, по-перше, це в них органи розмноження, це таким чином вони розмножуються. Ну, як і в людей, люди ж укладають шлюби і дітей народжують не тому, що вони їдять щось, да, ковбасу, кашу і там кока-колою запивають, а тому, що в них є гормони. Так само і в рослин є гормони, які всіма цими процесами керують. Якщо цікаво, можу записати, просто ось так сісти перед камерою записати, бо на базування немає часу. Пишіть, любі, якщо вам буде цікаво, пишіть все, але токсиків я не терплю не тому, що я така, знаєте, хочу одних тільки компліментів. Компліменти мене навіть іноді, любі, чесно вам скажу, навіть я як сніговію. Ну, правда, правда. Але потім я думаю, як це приємно, ми багато добрих слів один одному кажемо. І це, ну, це дуже добре, це нас підтримує. Ну, я також розумію, що в когось, мабуть, нерви, ну, людина не може стриматися. Але, але це не означає, що я це буду терпіти в своєму домі маленькому, моєму каналі Троянди для душі. Ой, ось там джмелик. Ммм, які пахощі. М-м-м. Що, ти не боїшся дощу? Так що дощу не буде великого, бо вони ж відчувають. Вони зазвичай десь ховаються на дощик. Бачите, ось там літає. Мені потрібен дощ. Ну, подивимось. Якщо що, буде план Б. Любі, пишіть, вибачте за сумбур, але я пояснила. Немає часу. Немає часу сидіти і щось просто робити чисто в, в інтернеті, робити щось, щоб робити базові відео. Па-па, всім удачі, всіх люблю, всіх обіймаю. Ваша Лариса.